Сьогодні покажу вам, як я готую ось такі хребти лосося. До речі, чому я їх полюбляю купувати? Тому що вони такі жирненькі, смачненькі, не прісне сало м'яско, і з нього можна приготувати безліч смаколиків. Особливо, якщо ви полюбляєте такі засмажені шматочки, особливо оці частинки рибки. Що я готую із цієї риби? Звісно, попередньо я її розморожую, та ось потрібно помити під проточною водою, щоб не було у нас ніяких забруднень. Усю луску за потреби ви можете чистити. Так як я оцю частинку ніколи не їм, і в принципі я люблю рибку цю готувати в грилі або в духовці запікати, тому я його не чищу.
Розділяю рибки на зручні мені шматочки. Це робити теж легко, переламати та за допомогою ножика чи ножниців дорізати.
Мариную я таку рибку у приправі до риби та використовую копчену паприку. Олію. Не забуваємо при маринації для подальшого смаження чи випікання. Перекладаю рибку на тарілку, чи якщо її багато, ось таку глибоку, накриваю плівкою та залишаю в холодильнику для маринування приблизно на півдня. Ну, три-чотири години точно.
Готова до смаження.
Тоді вона буде дуже ароматна та смачна.
Я буду використовувати для цього гриль. Для цього достатньо його вімкнути на режим риби та використовую як корисний лайфхак пергамент, щоб не мити решітку гриля. Це дуже зручно і дійсно легко в використанні в подальшому. Якщо ви будете запікати в духовці, теж викладаємо на пергамент та ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят — двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Теж орієнтуватися по рибці, вона має от так запектися і бути рум'яною, красивою. І виходить дуже смачна страва.